Влада Великобританії сподівалася, що проведення у Лондоні літньої олімпіади привабить у столицю тисячі туристів. Утім, побоювання про переповнений транспорт та натовпи на вулицях виявилися даремними. Слабкий наплив туристів особливо відчули працівники місцевого бізнесу. Вони кажуть, що цього літа у столиці навіть менше відвідувачів, ніж у попередні роки. Марія Юнко розповість більше.
Вуличні артисти – популярна розвага в одному із відомих туристичних районів Лондона. Однак у пік літнього сезону туристів у британській столиці менше, ніж звичайно. Місцеві ринки, на яких зазвичай у літній час яблуку ніде впасти, цього року майже порожні. Торговці кажуть, що застереження про натовп та переповнений транспорт під час Олімпіади спрацювали краще, ніж очікувалося. Багато мешканців міста поїхали у відпустки, а туристи, які хотіли відвідати британську столицю, вочевидь, змінили свої плани.
We all thought we're going to be increasing over the Olympic There's been a decrease.
Ми всі думали, що продажі зростуть під час Олімпіади, а насправді переживаємо спад.
Yeah, a bit so far.
Це трохи розчаровує. Побачимо, що принесе нам наступний тиждень.
Uh, we'll see what happens next week.
They're coming to see the Olympics.
Ті, хто приїжджає на Олімпіаду, дивляться ігри і рідко заходять у наші крамниці. Цього тижня у нас наполовину менші прибутки порівняно із минулим.
Збитків зазнають не лише торговці сувенірами. Увесь лондонський бізнес, який орієнтований на туристів, поринув у депресію через Олімпіаду. У західній частині міста готелі, ресторани та крамниці кажуть, що їхні очікування на великі прибутки під час ігор не справдилися, і вони заробляють навіть менше, аніж звичайно. Голова асоціації таксистів назвав Лондон містом-привидом. Менеджери театрів взагалі відмовилися коментувати ситуацію. Власники кажуть, що прибутки впали на тридцять відсотків. Не дивлячись на те, що вартість квитків знизилась наполовину, лише десятки людей виявляють бажання піти на виставу. Втім, двійник Чарлі Чапліна Дієго Спано спокійно сприймає усі виклики життя, як і його персонаж.
I carry on with my, my show, make people laugh around the world.
Я продовжую свою виставу і веселю людей з усього світу.
So some days it's bad, some days good.
Якогось дня справи йдуть гірше, якогось краще.
This week was bad here, but I don't care, to be honest.
Цей тиждень був досить поганим, але якщо чесно, то мені байдуже.
Високопосадовці міста сподіваються, що шанувальники спорту, які приїхали на Олімпіаду, врешті допоможуть економіці Лондона і країни загалом. А поки що місцевим бізнесам доводиться бути вдячними туристам і за незначну підтримку. Марія Юнко, Голос Америки.